Дізнатися, як прискорити свій метаболізм природно? Ось кілька простих порад. Перше. Займайся інтенсивними тренуваннями. Чим більше м'язів працює, тим швидше спалюються калорії. Силові та інтервальні тренування – це ключ до успіху. Друге. Додай більше білка до свого раціону. Курка, риба, яйця – це твої друзі. Білок допомагає спалювати більше калорій під час перетравлення. Третє. Не забувай пити воду. Вона прискорює обмін речовин. Особливо холодна вода може трохи підвищити спалювання калорій. Четверте. Спи якісно. Недосип уповільнює метаболізм. Сон – це важливий елемент для активного обміну речовин. П'яте. Рухайся частіше і їж маленькими порціями. Прогулянки та легкі вправи підтримують метаболізм. Тренуйся, пий воду, спи, їж білок і будь активним. І твій метаболізм працюватиме на максимум.